Вітаю вас. Триває ефір на парламентському телеканалі Рада. А сьогодні маємо можливість поспілкуватися із політичним експертом Валерієм Димовим. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Валерію, давайте розпочнемо із відставки Бориса Ложкіна з посади глави адміністрації президента. Ну, от наскільки для вас було очікуване таке рішення і наскільки ефективно Борис Ложкін зможе працювати в інвестиційній раді?
Ну, чутки про те, що Борис Ложкін вже з осені збирався йти у відставку, вони були в медійному просторі. Час від часу відправляли у відставку, але це дезавуйовувалося адміністрація президента, і він залишався працювати. Але, знаєте, у нас дуже персоніфіковане ставлення до політики. Я от згадав Ющенка в часи, коли в нього був головою адміністрації, головою секретаріату на той момент Балога, сказав, що я би не хотів взагалі говорити про якихось там сантехніків в моїй адміністрації. З того часу сантехнік став вже нарицательним для голови адміністрації. Я згадав тут одеський анекдот, знаєте, извините, Борис, вы случайно не сантехник? Нет, Рабинович, я специально не сантехник. Так от зараз спеціально не сантехнік Борис Ложкін йде на інвестиційну посаду, і він займеться, власне, тим, ну, чим він все життя займався. Він все ж таки переважно бізнесовий адміністратор, менеджер, топ-менеджер. Він знає, звідки беруться, яким чином беруться гроші, як вони обертаються. А те, що ці два роки допомагав Порошенкові налагодити роботу адміністрації канцелярії, очевидно, втомило його, оскільки, знаєте, для бізнесменів це вставати рано, протокольні речі, опис протокол здав, прийняв відпечатки пальця, очевидно, втомлюється. Тим більше, що це певною мірою стримує, можливо, ті творчі потуги в бізнесовому середовищі, які, очевидно, як людина, як творча людина в бізнесі, він має. Тобто, про що йдеться? А зараз засоби масової інформації, ми з вами, експерти-журналісти, не будемо цікавитись, а з ким там зустрічався Борис Ложкін, а, а чи відбулася е, зустріч з Ахметовим в адміністрації для пана Лещенка, чи відбулася, ну, я маю на увазі, що він писав, чи відбулася зустріч з Коломойським в адміністрації президента. Тепер сьогодні вже е, пан Ложкін е, вільний від таких зобов'язань і може зустрічатися з ким завгодно.
Але він продовжить зустрічатися так з великим бізнесом, умовно кажучи, так?
Він був завжди комунікатором. Тобто зараз він заявив про те, що він буде зустрічатися з Соросом, що в цю інвестиційну раду буде входити, що е, представник, е, голова компанії Unilever, що голова компанії Сокар, потужної нафтової корпорації, найпотужнішої азербайджанської корпорації. Тобто тепер він буде займатися тим, чим, очевидно, йому комфортніше займатися. Я думаю, тут він буде ефективним.
І те, що він збирається, зрозуміло, як він заявив, робити з України Мекку, це красива заява, але насправді я починав відповідь, що у нас дуже персоніфіковані ставлення до політики. Я думаю, що не від однієї фігури залежить, на жаль, або на щастя, бо ми демократична країна, принаймні туди йдемо, залежить інвестиційний клімат в Україні. Тут треба більш глобально, більш стратегічно підходити, більш комплексно, оскільки інвестор зараз не знає, хто такий Борис Ложкін, і те, що він став секретарем цієї ради з питань інвестицій, ну, не відкрило великим шлюзом потік інвестицій в Україну. Тому до Мекки нам ще, на жаль, дуже далеко.
А що ви можете сказати про нового главу адміністрації президента Ігоря Райніна, який до цього часу працював головою Харківської обласної державної адміністрації, до цього часу працював заступником глави адміністрації президента? От ті, хто на сьогодні скептично оцінює діяльність президента Порошенка, каже, що він підбирає з кандидатів собі в команду за принципом, або він має бути з його рідної Вінниці, так, з регіону, коли він там знайомий з людиною понад десять і більше років, або він має прийти з його бізнесу. Тобто Ігор Райнін прийшов не з бізнесу, і він не з Вінниці. Така от фігура, яка опосередкована, да, відносно до президента. Вони недовго, недовго були знайомі до цього часу. Чому зроблена ставка на нього, які функції він буде виконувати в адміністрації президента, окрім номінальної там глави адміністрації?
Ну, розумієте, люди завжди, часто густо в Україні, на жаль, такий пострадянський спадок, шукають змову і хочуть від нас з вами, від експертів-журналістів, почути тих, хто в цій змові, бажано призначити винних в якихось там, якихось подіях. Я спочатку журналісти і експерти сказали, що президент Порошенко підбирає, а потім, бачите, він не підібрав, в чому ж тут причина. Тому, я думаю, тут не, не треба було шукати в темній кімнаті, кімнаті темну кішку, якщо її там, там немає. Він призначив, на його думку, ефективного менеджера, управлінця, який, як сказав сам Ігор Райнін, який має покращити, поліпшити управління в адміністрації і, і, і взагалі адміністративне управління. Далі він каже, що закон про державну службу, державна служба в сфері його інтересів, боротьба з корупцією, дуже багато речей вони виходять за межі повноважень, межі компетенції адміністрації президента і особисто Ігоря Райніна, але управління йому треба буде налагоджувати принаймні на рівні не менш ефективному комунікації, не менш ефективну комунікації, яку е, заклав е, в цій адміністрації пан Ложкін. Тому е, це питання Порошенка, якого він бере себе головою канцелярії, головою секретаріату, головою адміністрації, е, яким чином там готуватиметься рішення. Вся ця кухня, про яку глядач не знає, е, вона має добре готувати. Тобто проекти рішень мають виходити таких, які будуть, ну, насправді не просто риторичними формами, фігурами, а ті, які мають можливість бути втіленими. Ми говоримо про все ж таки парламентсько-президентську країну, тому дуже багато законів треба буде, скажімо так, ухвалювати, для них знаходити голоси, а потім імплементовувати. Те, що зараз Ігор Райнін намагається бути, ну, принаймні в риторичній площині людиною ньюсмейкером, це ми бачимо, але як в нього вийде, побачимо згодом. А те, що це право Порошенка призначати людину, яка, на його думку, може кваліфіковано керувати його адміністрацією, то тут у мене нема сумнівів, що він, ну, має, <laughs> має це можливості. Чи він бере це з, Рош... з компанії «Рошен», чи він бере це з Вінниці, чи він бере... Розумієте, ми з вами, навіть коли ми з вами щось почнемо, припустимо, там говорити, обговорювати, можливо, щось складати, як би там не було, ми беремо тих людей, або на яких ми можемо покластися, бо ми їх знаємо, або на ті, які своєю е, якоюсь роботою, е, таким бекграундом вони заслуговують на те, щоб ми, скажімо так, е, довіряли їм. Довіра – це великий е, чинник в політиці. На думку Френсіса Фукуями, видатного політолога, довіра – це е, соціальний капітал. капітал. Тому нічого дивного, коли люди беруть тих людей, яким вони довіряють.
А з приводу заступників глави адміністрації президента спочатку була інформація, що можлива, ну, серія звільнень, тобто всі фактично заступники будуть звільнятися з адміністрації. Потім, потім ця інформація вона була спростована і поки що всі залишаються працювати. Наскільки, от, на вашу думку, новий глава адміністрації буде, який до цього часу був і заступником глави адміністрації Ложкіна, буде під, підбирати собі нову команду?
Ну, нова мітла завжди по-новому мете. Зрозуміло, знову складається інформація про те, що всі будуть звільнені, потім знову вона спростовується. Ми працюємо в, в інформаційному полі, а там завжди хтось бути, хтось має, е, хтось хоче бути першим, а бути в фокусі уваги своїми заявами. Тому насправді ситуація е, дуже далека від того, е, всі звільняються чи всі залишаються. Спочатку всі залишаються, тому що йому треба, е, багатьох він знає, бо він там працював, або з ними співпрацював, коли був головою Харківської адміністрації. Я думаю, що з часом притірка все ж таки буде, хтось піде, хтось залишиться. Нагадаю, можливо, глядачі забули, що навіть коли Порошенко сформував, там були високопоставлені представники адміністрації, також з бізнесу, ну, пан Костюк, наприклад, які вирішили не працювати, тому що їм комфортно працювати в бізнесі. Тому ми побачимо, яким чином оця нова метла буде притирати і притиратися з іншими людьми. Я думаю, що однакових, знаєте, немає відбитків пальців, однакового бачення майже не існує, тому налагодження комунікації між різними точками зору набагато ефективніше, аніж Під, підлаштування під одну генеральну лінію. Тому, я думаю, тут у пана Райніна є багато велике поле для його застосування його, як люди кажуть, експерти і журналісти кажуть, що неабияких все ж таки управлінських якостей. Подивимося.
Пане Валерію, відносно діяльності Бориса Ложкіна вже в якості керівника інвестиційної ради, як ви думаєте, чи персонально від особистості може залежати прихід інвестицій в Україну? Чи це справа більше Кабінету міністрів? Чи інвестиційна рада не буде дублювати там певні повноваження із Кабміном, не будуть тут такі певні конфлікти по лінії Ложкін-Гройсман?
Я вже про це говорив. Ми говоримо про роль і місце особистості в історії. Але пан Ложкін не є людиною, не є політиком, не є людиною, яка прийшла, знаєте, зі своїм баченням, його обрали зі своїм баченням на якусь структуру, тобто він управлінець. Лідерські якості його ми не знаємо, ну, в, в політичній площині. І зрозумійте, ми зараз ми обговорюємо про те, взагалі, про роль і місце України на інвестиційній мапі світу. Ми ж розуміємо, що навіть якби було в нас сотня Ложкіних і сотня управлінців, але інвестор сюди не піде, якщо у нас така буде боротьба з корупцією, такі будуть суди, такі будуть прокурори, така буде, такі будуть силовики. Принаймні, станом на сьогодні можу сказати, що у опублікованому вже порядку денному Міжнародного валютного фонду сьомого вересня він буде засідати, питання надання Україні чергового траншу відсутнє. Тому, я думаю, це більший критерій і стану інвестиційного клімату в Україні, і того, що кажуть наші можновладці щодо того, що у нас вже почалася боротьба з корупцією. Поки що там, вибачте за слові, кінь не валявся, тому я думаю, що мало говорити з Соросом, мало говорити з Сокаром, мало говорити з Юнілевером, мало говорити з пулом інвесторів, якщо фактично в Україні, пам'ятаєте, колись було чотирнадцять напрямків реформ, шістдесят дві реформи, які нам презентувала адміністрація президента, де буде покращення України в багатьох інвестиційних рейтингах, але поки що Україна пасе задніх і знаходиться в цих рейтингах десь на рівні африканських країн. Тому я думаю, якщо пан Ложкін взявся за гуш, то нехай вже не буде говорити, що не дюж. Одружився, мусить жити, кажуть в Україні. Ну, обіцяв робити м'яку інвестиційну, подивимось, але насправді, насправді ви абсолютно праві, це залежить не від інвестиційної ради, це залежить не від адміністрації президента, не від протиріч або співпраці, можливо, навіть уряду і адміністрації, не від того, яким чином депутати будуть ухвалювати рішення, які фактично йдуть в розріз з їх політичними, економічними інтересами. Тому що ми ж розуміємо, хто блокує декларування електронне. Ми побачимо, що буде після першого вересня, ми побачимо, яким чином всі ці озвучені кримінальні справи будуть в судах вирішуватись. Ми побачимо, яким чином декларована боротьба з корупцією перейде в реальну площину. Ні словом, а ділом, пам'ятаєте, або сам колись сказав пан Ющенко, або сам зараз Ігор Райнін сказав, що, як кажуть нас у Харкові, все ж таки треба більше робити, аніж говорити. Поки що він все ж таки це сказав. А подивимося, як він це буде робити. Я думаю, що це комплексне питання, але насправді, знаєте, я не є таким там песимістом, оскільки насправді казав, кажу і буду казати про те, що українські громадяни набагато далі знаходяться в своєму баченні України, світи, в тому числі і щодо боротьби з корупцією, і щодо того, яким чином гроші інвестора тут будуть працювати. Тому влада не, не встигає за, за громадянами. І якщо складається такий попит на те, щоб були зміни в Україні, то обов'язково цей попит буде задовольнятися або за рахунок цих політичних сил, політичних суб'єктів, яких ми назвали, або, можливо, ми їх не називали, які захочуть наповнити свої політичні фактично паруси, знаєте, цим очікуванням громадян або іншими політичними суб'єктами.
Пане Валерію, відносно е, самого порядку денного засідання е, Національної ради реформ, ми почули і виступ президента, і Ложкіна, і прем'єр-міністра Гройсмана. Говорили про дерегуляцію, говорили про приватизацію. От з приватизацією в Україні є декілька важливих питань. Це, по-перше, те, що парламент не вносить корективи в програму приватизації, а відповідно не можна сформувати бюджет на наступний рік. Сьогодні з'явилася інформація з приводу бачення приватизації від Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Пані Ковалів сказала, що вже чотири підприємства готуються до приватизації, в тому числі Державна продовольча зернова корпорація. От на прикладі невдалої приватизації, поки що невдалої Одеського припортового заводу, як можна ефективно продати українські підприємства, зокрема, в тому числі, можливо, і Ложкін буде залучати інвесторів, щоб вони приходили в Україну?
Знаєте, пам'ятаєте прислів'я, торгували, веселились, рахували, просльозились. Тому, знаєте, ми вже про цей одеський припортовий багато чули, і він вже продавався колись. Продавався за набагато вищу суму, ніж зараз Україна хотіла отримати. Поки депутати, розумієте, там думають, розмірковують, яким чином їм залишитися на цих потоках, бо коли ми кажемо, що підприємства належать Україні, то ми прекрасно розуміємо, що вони не належать, вибачте, Вадиме, нам з вами і нашим глядачам. Вони належать тим е, нанятим топ-менеджерам, які е, заганяють ці підприємства в збитки, вони майже сто мільярдів збитків принесли в минулому році, а насправді ці потоки кудись е, розподіляються. Зрозуміло, що вони розподіляються тим, хто формує владу. Раніше це були, е, це Янукович був і його клан, але цей колективний Янукович нікуди не подівся. Він сидить в парламенті, у майже у всіх фракціях представлений нерівномірно, непропорційно, але знаходяться саме там. Тому мені складно зараз говорити про перспективу е, ухвалення прозорих форм, норм і правил щодо приватизації. Ну, але те, що насправді є об'єктивні процеси, те, що в країні, яка воює, насправді інвестиційний клімат не найкращий за визначенням, і це є також об'єктивною причиною того, що сюди не йде інвестор, це також об'єктивна реальність. Я думаю, що не деклараціями, тому що недавно взагалі не відбулися торги щодо Одеського припортового заводу, а ну, все ж таки залученням інвестицій на рівні, ми ж пам'ятаємо, що відбулося.
Угу.
Перед тим, як відбулася приватизація, торги щодо е, приватизації Одеського припортового заводу, був заарештований, було висунені звинувачення, ну, фактично топ-менеджменту, розумієте, і тим політичним силам, е, які е, стоять за цим менеджментом.
Голова наглядової ради.
Тому і ми з вами не вклали би гроші е, в структуру, яка е, має якісь там сумнівні е, схеми, проти яких навіть влада або там силові органи, правоохоронні органи цієї країни, України в даному випадку, веде якісь кримінальні е, розслідування. Тому зрозуміло, що без наведення ладу в цій площині, в цій царині боротьби з корупцією, ну, дуже складно говорити про залучення якогось інвестора. Ми можемо точечно щось продати і потім звітувати на весь світ, що ми продали, але насправді питання точечного продажу питання не вирішується. Нам треба наводити лад і, вибачте, чистити ці авгієві ставні, починаючи, ну, все ж таки, знаєте, починаючи з тих людей, які, про яких ми зараз з вами говоримо. Я кажу і про топ-менеджмент, я кажу і про народних депутатів, я кажу і про е, представників міністерств і відомств, що все ж таки Юлія Ковалєва може говорити про те, що будуть приватизовувати. Ми, а ми чули про Укрспирт, спирт від Котового, але насправді, але насправді я думаю, що питання набагато складніше.
Енергоатом, так. Ви згадали про засідання Ради Міжнародного валютного фонду у вересні, і там немає питання фінансування України, так, транш.
Немає питань фінансування України.
Це пов'язано, можливо, з електронним декларуванням?
Ну, я, я думаю, що це пов'язано з невиконанням низки зобов'язань України. Я думаю, електронне декларування, його віддетермінування, ті скандали навколо е, цього віддетермінування, воно е, ну, точно е, знаходиться однією з цих головних причин. Тому що, е, розумієте, е, це ж зараз воно в тих термінах вже набуло такої суспільної уваги. Ми пам'ятаємо, що це саботувалося, ще обмінювалося на питання щодо змін до бюджету на, в кінці минулого року, на початку е, цього року. Потім це відкладалося е, створення НАЗК, структури, яка має ці е, фактично Агентство, Національне агентство запобігання корупції, яка має досліджувати ці декларації. Потім деклар...
Детермінувалося на е, якомусь іншому рівні. Ну, якщо це блокується, очевидно, що це блокують конкретні люди. І Захід прекрасно бачить, що ці люди, це не просто якийсь чиновник блокує, бо це блокується на рівні депутатів, депутатських фракцій, як це було з Розміном, я вже казав. Це на рівні е, центральних органів виконавчої влади, на рівні формування е, фактично цього, цієї агенції. А нагадаю, як там саботували Національна агенція з питань державної служби. Е, я можу нагадувати багато інших речей з депутатом Чумаком, він краще вам розповість, як воно там відбувалося. Вони бачать, що це, вибачте на слові, кришується на самому високому рівні. Тому Міжнародний валютний фонд без наведення ладу, принаймні всередині країни, це інвестиційна кампанія. Вони не хочуть втрачати гроші. Розумієте, в той час, коли там сидить рада директорів, і вони бачать, що це відбувається, вони кажуть, ну, знаєте, нехай вони там самі розберуться, ми будемо фінансувати, там зараз іде, ну, наприклад, інші країни.
Тобто на сьогодні запевнення, що з першого вересня ця система, якщо запрацює там, із сертифікацією, їх це не влаштовує, така відповідь. Вже час втрачено.
Ну, нехай вона запрацює. А потім вони скажуть, от нехай ви це зробите, розумієте, дуже багато Міжнародний валютний фонд отримав від української влад, українських влад попередніх, в тому числі багато обіцянок. Не буду нагадувати, хто йому обіцяв підвищення тарифів ще в уряді е, е, тоді ще Тимошенко. Не буду нагадувати, як це було при Януковичі. Їх е, це не, не дуже цікава ця політика. Їх цікавить те, що обіцянки мають бути виконані. Е, якщо ці обіцянки не виконуються, зрозуміло, що вони не будуть інвестувати. Тому ці, це таргетування цілі, а потім гроші, пам'ятаєте, як також в фільмі, можна спочатку стулья, а потім гроші. Можна, але гроші вперед. Тому спочатку вони хочуть, щоб ми зробили своє домашнє завдання, які, до речі, не Міжнародному валютному фонду, не Міжнародному валютному фонду потрібні, а нам з вами вони потрібні. Оскільки якщо чиновник буде надалі приховувати свої статки, якщо чиновник надалі буде, а значить красти, якщо він надалі буде виходити з принципів нам би день прижатися до ночі проворовать, зрозуміло, що ці гроші не підуть на ті справи, які декларовані в тих меморандумах з Міжнародним валютним фондом. Вони підуть по кишенях цих самих чиновників. Тому Міжнародний валютний фонд, як серйозна структура, не має права девальвувати е, свою, ну, скажімо так, значущість і свій статус. Я думаю, що без питання вирішення, без вирішення питання електронного декларування Україні ці гроші не отримати.
То, на завершення, якщо система з першого вересня, як нам обіцяють, запрацює, тому що і прем'єр-міністр попередив голову НАЗК, пані Корчак, сказав, що в них просто немає іншого шансу, як щоб ця система запрацювала в повному обсязі з сертифікацією. То що це означає на практиці? Чиновники будуть подавати ці декларації, чи, можливо, будуть звільнятися з відомств? Наскільки вона, ця система є інструментом реальної боротьби з корупцією?
Ну, вона не є е, одним, вона є е, лан, е, В ланцюзі. Тобто у нас є створені антикорупційні структури, у нас створена Національна агенція запобігання корупції, і е, їм треба буде публічно звітувати громадянам. А, а е, самі чиновники, е, в даному випадку йдеться про е, чиновників категорії група найбільш високоповажні, вони мають вже заповнити і подати ці декларації, несучи кримінальну відповідальність у випадку, якщо вони подали е, неправдиві дані, чого вони бояться. Тому е, я зараз не буду обговорювати питання заяви пана Гройсмана, тому що були заяви пана Порошенка про те, що обов'язково буде п'ятнадцятого серпня і інших шансів немає, але ми бачимо, яким чином е, все ж таки, від, як, як важко від заяв до справ перейти. Я думаю, що чиновники мають е, декларувати, і я, ми з вами побачимо, можливо, в цій студії обговоримо, щоб вони пачками, якщо дійсно вона запрацює, пачками будуть звільнятися, переходити в радники, в якісь там менеджери, можливо, на якісь там посади, де вони е, будуть, ну, скажімо, збережуть свої статки від пильної уваги суспільства. Е, Дехто намагатиметься якось працювати на люфтах, дехто зараз, коли ми зараз з вами говоримо, е, бере останні гроші перед тим, як першого числа звільнитися, або, можливо, почекати, коли вона не запрацює, але те, що це є потужним чинником впливу суспільства, громадян через засоби масової інформації, тиску на тих недобросовісних чиновників, які продовжують красти з державного бюджету України, тобто від нас наші з вами гроші, гроші наших громадян, це є однозначно для мене. І тому я думаю, що рано чи пізно вона запрацює.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із політичним експертом Валерієм Димовим. Залишайтеся з нами. На все добре.